І так, друзі, всім привіт! З вами Андрій. З вами Андрій. Ми граємо в Майнкрафт. Pocket Editor на сервері Lifeboat. Зараз я тут не, не, не можу ніяк знайти. О, відкрилася кімната. Є, я підключився. Будемо грати в голодні ігри. Давно не грав, давно не заходив на сервер. Вроді би обновок на сервері ніяких не прийшло. Та й в Майнкрафті вроді би не було. Хм. Створив я новий канал. Це там е, минулий канал якось забув пароль від нього. Е, канал Скорпіона і Стіва. Можливо, хтось пам'ятає. Не знаю, ну мусив створити новий канал. Пробував відновлювати пароль, але воно мені писало, що щось не підходить, щось не так, і мусив, мусив створити новий канал. Так, дивимося, скільки ще чекати нам. Ще десь півтора хвилинки. Так, о. Юрій Боладо. Хм. Рейнбоу Дана. Ейте. Хм. Цікаво. Сок. Smoke Can. Хм. Цікаво, цікаво. Мені здається, що буде тяжко. Давно не грав в ці ігри, і мені не везе. Просто не везе. Мені навіть кіти не видало. Зайшов, і в мене кіта нема. Щось це дивно сталося. Не видало кіта. Ще раз повторюся, що це сервер Lifeboat, і тут є такий бонус лай... е, кіти. Кіти, вже заговорилися. Кіти. Це так якби бонус, при якому ви на початку гри будете мати чи броню, чи меч, чи лук. Він вас трішки проапує. Ну, думаю, що зараз вже почнеться. О, ще, ще пів хвилинки, можливо. О! Фу. Пі... Полетіли! Е! Оп! Ну, хоч щось. Ну все, потрібно тікати, як, як найдалі звідси.
Давайте почнемо бити. Е! Не доганяю. Почнемо бити хоч когось. Думаю, погана ідея буде йти за цими чуваками. Так що давайте повернемось сюди. Ой, і давайте почнемо вже шукати сундучки. Не повезло на старті, можливо, повезе тут. Головне, щоб за нами ніхто не гнався. Я дуже сильно настрашуся, якщо за нами хтось почне зараз бігти і ззаді мене хтось в спину вдарить. Фу. Ліземо нагору. Тут повинен бути сундучок. Ой. Фу. Е! Обережно. Фу, ще б трішки. Є. Ліземо, ліземо. Зараз десь тут мав бути сундучок. Ну, де він є? Здається, все ж таки щось тут сталося. Якесь оновлення. Блін, де мій сундучок? Забрали. Люди, віддайте мені мій сундучок. Хм. Дивно. Ага. Оп! Ідемо. Ідемо, ідемо. Так. О. До речі, якщо ви не знали, компас показує на сундучки. Це класно. Я думаю, так, одінемося. Ух ти. Так, штани і це. Так, одінемо це, одінемо це і одінемо це. Ну, менш більш щось вже є. Так. Думаю, потрібно буде. Друзі, як це класно. Там є смертельна арена, Death Arena. Там є в кінці битви, якщо лишається пару. Ну, я показав. Там в кінці.
Фу, чекайте, я тут мене відволікли. Там в кінці ми будемо битися, коли ви- в- вийде час. О, ще п'ять хвилин. Коли вийде час, там будуть всі битися. В центрі є арена, а кругом лава. Ну, можливо, ті, хто зна... ті, хто грали, ті будуть знати. Ви це бачите? Так. Треба обережно. Обережно, головне. Ну, я, як завжди, в своєму репертуарі. Хопа, він, здається, нас помітив. Полегко. Бо я тут такий ще каліка. Потрібно обережно. Я сказав. Обережно. Банзай! Він з залазною сокирою. Ще й так ще. Ох ж гад! І спочатку він не показував, що в нього є. Ну, не судилося, значить. Стоп, в мене є кіт? Мені написали, який в мене кіт. Блін. Бісить це, що не хоче чат прокручуватися. Хм. Ну, це найкращий кіт Classic S G. Він. Його можливо добути, коли ви маєте Classic S G V I P. Ну, точніше, V I P плюс. Я мав цей кіт, я мав V I P плюс, це V I P плюс дається за виграш в битвах. Хоча іноді мені було давалося просто так, я не знаю чому. Так, народ, давайте я відео зупиню і дочекаюся, коли відкриється новий нова кімната. І так, друзі, я дочекався. Блін. Так, я дочекався. А як же? Тут щойно була відкрита кімната, я. О, появилася. Знову віп зайшов. Та що вас? Пустіть. О, є. О. Така собі нормальна карта. Ізраїль Ак. Коні. Конігама. Якийсь. Уху, чувак, здоров. Давай, і ти, давай я йому рукою помахаю.
Конігама. Ой. Ой, блін, о, оце вже погано. І дуже-дуже погано. Ой. Це в моєму стилі. Ну, блін, ну та де ж? <laughs> Так. О. Все, більше нічого робити не буду. А, ні, що. Тут ще один чувак застряг. Хм. Ой, тут він же цілий застряг. <laughs> Ну, коли вже почнеться? За хвилину. Ну, я думаю, що я закінч... буду закінчувати відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Не забувайте. Не забувайте дивитися мої відео. Всім па-па. Чао!